Шановні українці, у цей скрутний для України час я прийняв важке, але виважене рішення піти на вибори і стати президентом. Незважаючи на те, що перший тур виборів уже пройшов, я особисто хакнув сервер Ц В К і опинився в другому турі. Я граю у комп'ютерні ігри вже десять років і вважаю себе геймером. За комп'ютером сижу цілодобово і клацаю по мишці більш ніж тисячу разів на хвилину. Я самий продвинутий кібергравець України. Звати мене Василь Virtuoz Пінгуй. Я, як ніхто, знаю усі проблеми молоді зі сходу на захід і впроваджу декілька державних програм. По-перше, програма «Інтернет у кожне село», щоб наші дідусі та бабусі могли качати рингтони, кліпи та комфортно спілкуватися в контакті. Чергу каси не буде, бо пенсії будуть нараховуватися по вебмані. А в паспорті замість по батькові можна буде офіційно вписувати нікнейм. Україна – кіберспортивна держава. Тому кожному нужденному геймеру я видам по шариковій мишці, а командам по спонсору та ігровому серверу. Я підпишу закон, за яким кожний олігарх буде звільнятися від сплати П Д В, але буде зобов'язаний раз на рік проводити міжнародний турнір з величезними призовими. Я вирішу проблему з візами для геймерів. Ніяких віз, тому що центром світових змагань буде Хвацівський район Вінницької області. І весь світ буде намагатися отримати візу в Україну. А дулю! Як казав мій опонент, я не буду називати прізвище. Это вам не балалайка, одна палка, два струна, я хазяїн, вся страна. З першого ж дня мого правління я запроваджу програму Wi-Fi у кожен трамвай і Bluetooth у кожен гарбуз. Армія не буде стріляти, а наші люди не будуть гинути, тому що всі політичні питання ми будемо вирішувати за круглим столом та грою в Battlefield. Всі депутати у залі Верховної Ради матимуть свій джойстик. І це покладе край безглуздому голосуванню в режимі один за всіх. На виборах до Верховної Ради кожен депутат повинен буде скласти іспит хоча б на знання Тетрісу, Маріо або танчиків. Тому при владі будуть лише адекватні люди. Служба в армії буде інтерактивною. Почесну варту будемо нести на серверах Counter-Strike, Battlefield та Stalker. Інтернет-портали Game Insight, Кіберарена, Керчнет, Пінг та сусіди Кіберфайт, ProPlay, Good Game стануть офіційними медійними площадками. Також вони безкоштовно отримають по власній радіочастоті та супутниковому Т В-каналу. Кожен хакер отримає посаду держслужбовця та льготи на проїзд у метро. Я владнаю конфлікти між читерами та адмінами, нубами та прогеймерами та чвари між керівниками ігрових порталів України.
Ігрові комп'ютери роздаватиму безкоштовно, а спеціальна державна програма принесе ліцензійні програми у кожен дім та офіс. Найпопулярніші чити будуть доступні кожному і стануть офіційними. Я буду читувати, усі читують, і навіть Ксенітрон читує. Для вас на точці Б, на Дасті два, я зроблю другий вихід для терористів, щоб вони не перлися в один прохід, як зараз. Гендікап кожного терориста я збільшу до двохсот хп, а це чотири таймер буде три хвилини. Я доб'юся, що на серверах Lineage два будуть офіційно дозволені програми ел два Walker, ей сі пі та Автоклікер. Всі гравці одразу отримають статус героя та будуть мати права гейммайстрів. Аккаунт у грі World of Warcraft буде безкоштовним, бо українці не платять за те, що не можна помацати. Грав п'ять років – отримай дотацію від держави. Грав десять – отримай безкоштовні окуляри. В школах будуть нові предмети – влучність і тактика в ка ес, стратегія та вміння у Warcraft та обов'язкові контрольні роботи з цих дисциплін. Також до українського словника будуть додані нові терміни – тащи, халява, за неньку. Ти обираєш своє майбутнє. Зроби вірний вибір. Голосуй за мене, Василя Virtuoz Пінгуя, і будеш мати багато. Хай живе інтернет, бо без нього жизни нет.